У невеличкому районі на захід від площі Вашингтона вулиці показилися й розбились на вузькі смужки. Ці проїзди утворюють химерні кути й повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів зо два. Якомусь художникові пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці. Уявімо, що збирач боргів іде цим маршрутом, а зустрічає самого себе, коли вже повертається. Отож люди мистецтва незабаром налетіли в старий чудернацький Грініч-Вілідж у пошуках вікон на північ, гостроверхих дахів вісімнадцятого століття та низької квартирної платні. Студія Сью і Джонсі містилася на горищі триповерхового цегляного будинку. Джонсі пестлива від Джоана. Одна дівчина приїхала з штату Мен, друга з Каліфорнії. Вони познайомилися за табльдотом у місцевому ресторанчику, помітили, що обидві захоплюються мистецтвом, і вирішили найняти студію разом. Це було в травні, а в листопаді холодний невидимий пришелець, якого лікарі звуть пневмонією, почав блукати колонією, торкаючись крижаними пальцями. По Істсайду цей зарізяка розгулював сміливо, вражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких проїздів, ледве пересувався. Містера Пневмонію не можна було назвати благородним. Для нього мініатюрна дівчина з Каліфорнії була легкою здобиччю. Вона лежала на залізному ліжку, дивлячись крізь вікно на глуху стіну сусіднього будинку. Одного ранку лікар запросив Сью в коридор. «Вона має один шанс із десяти», – сказав він, збиваючи ртуть у термометрі. «Шанс у тому, щоб вона хотіла жити. Коли люди вже домовляються з гробарем, ніякі ліки не допоможуть», – сказав лікар. Сью розплакалася, взяла креслярську дошку і, насвистуючи, повернулася до кімнати, де лежала Джонсі. Джонсі, майже непомітна під ковдрою, лежала, повернувшись до вікна. Сью подумала, що та заснула. Сью почала малювати ілюстрацію до журнального оповідання ковбоя із штату Айдахо в елегантних штанях, із моноклем. Вона почула шепіт. Джонсі рахувала вголос: дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Сью стривожено подивилася у вікно. Там лиш пусте подвір'я, глуха стіна і старий плющ, що втратив майже все листя. «Що там таке, серденько?» – запитала Сью. «Шість», – шепотіла Джонсі. Листя падало швидше. «П'ять чого, серденько? Листків. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні». Сью намагалася заспокоїти подругу, переконувала, що це дурниці. Лікар казав, що в неї шансів десять проти одного. «Спробуй заснути», – сказала Сью. Вона вирішила піти по Бермана, щоб намалювати з нього відлюдька золотошукача. Старий Берман був художником, жив на першому поверсі. Йому вже перевалило за шістдесят, мав бороду, як у Мойсея. Він усе життя мріяв створити шедевр, але навіть не починав.
Останні роки малював вивіски й рекламу. На шматок хліба він заробляв, позуючи молодим художникам із колонії, бо ті не могли платити натурникові професіоналу. Він багато пив і хвалився, що ось-ось напише шедевр, але лиш балачки. Сью знайшла Бермана в тьмяній комірчині внизу, де стояв мольберт і старе полотно, що чекало двадцять п'ять років. Вона розповіла про химеру Джонсі і свою тривогу, що подруга відлетить, мов листок. Берман мав червоні очі, які помітно сльозились. Хіба ще є такі дурні, щоб помирати через листя, яке осипається з клятого плюща? Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, маленька бідолашна міс Джонсі, сердито говорив він, беручись допомогти. Вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью. Гаразд, якщо не хочете позувати, ви старий базіка. Хто каже, що не хочу? Ану вперед, сказав Берман. Сью й Берман піднялися нагору. Джонсі спала. Сью опустила штору і показала йому плющ. На дворі йшов холодний дощ із снігом. Вони мовчки перезирнулися біля вікна. Наступного ранку Сью побачила, що Джонсі лежить, не відводячи погляду від зеленої штори. «Підніми її, я хочу подивитися», – пошепки сказала Джонсі. Сью слухняно підняла штору. На дворі, незважаючи на бурю, лишався один зелений листок. «Це останній», – мовила Джонсі. «Сьогодні він упаде, і я помру». «Та годі, подумай хоч про мене», – сказала Сью. «Що буде зі мною?» Джонсі мовчала. Душа, що готується до подорожі, стає байдужою до всього. День минув, але навіть у присмерку вони бачили той самотній листок. Настала ніч. Знову зірвався північний вітер, лив дощ, тарабанячи по карнизах. Уранці Джонсі наказала підняти штору. Листок плюща був ще там. Джонсі довго дивилася на той листок, а потім озвалася до Сью, що гріла бульйон. «Я була поганим дівчиськом», – сказала Джонсі. «Це гріх хотіти вмерти. Дай мені бульйону й молока з портвейном, або дзеркало, обклади мене подушками, я хочу сидіти». Через годину Джонсі сказала: «Я сподіваюсь колись намалювати неаполітанську затоку». Удень прийшов лікар. Сью вийшла з ним у коридор. «Шанси рівні», – сказав він. «Гарний догляд, і ви виграєте. Я ще мушу навідатися до одного хворого внизу, Бермана. Він старий, хвороба в тяжкій формі, надії немає. Сьогодні його заберуть до лікарні». Наступного дня лікар сказав Сью: «Небезпека минула, ви перемогли». А надвечір Сью підійшла до ліжка Джонсі, яка плела синій шарф.
Мені треба щось розповісти, біле мишенятко, сказала Сью і обійняла подругу. Сьогодні в лікарні помер містер Берман. Він хворів тільки два дні. Прибиральник знайшов його в кімнаті, мокрого і безпорадного від страждань. Його черевики й одяг були мокрі, холодні як лід. Ніхто не міг зрозуміти, де він був у ту ніч. Потім знайшли ліхтар, драбину, пензлі й палітру з зеленою та жовтою фарбами. А тепер поглянь на листок. Тебе не дивувало, що він не затремтів і не впав? Це шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній справжній листок. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.